Доброго дня, шановні друзі.
шістдесят два мільйони бюджетних коштів привласнив черговий чиновник, якого викрило НАБУ. Минулого тижня Кабмін екстрено звільнив голову Держспецзв'язку Юрія Щиголя та його заступника з питань цифрового розвитку Віктора Жору. Одразу після цієї новини Щиголю було оголошено про підозру у привласненні шістдесяти двох мільйонів гривень державних коштів. Про це повідомила прес-служба НАБУ. Слідство встановило, що впродовж двадцятого-двадцять другого років власник групи компаній у змові із керівництвом Держспецзв'язку розробили схему заволодіння бюджетними коштами, виділеними на закупівлю обладнання та програмного забезпечення. Для цього залучили дві підконтрольні компанії, а закупівлю засекретили, аби уникнути відкритих торгів та забезпечити їх перемогу. Підконтрольне Держспецзв'язку державне підприємство уклало договори з вказаними компаніями на постачання відповідного програмного забезпечення та послуг і перерахував кошти у сумі понад двісті вісімдесят п'ять мільйонів гривень протягом двадцять першого — двадцять другого років. Однак фактична вартість програмного забезпечення, придбаного в іноземного виробника цими компаніями, становила двісті двадцять три мільйони гривень. Різницею у понад шістдесят два мільйони гривень заволоділи учасники схеми. Ці кошти були переведені на рахунки компаній за кордоном, які перебувають під контролем організованої групи з метою їх легалізації та розподілу між її членами. Наразі підозрюється шість осіб. Голова Держспецзв'язку та його заступник, гендиректор та співробітник держпідприємства, власник групи компаній, організатор схеми та один його працівник. Під час судового засідання у цій справі в Щиголя в телефоні виявили криптогаманець з криптовалютою майже на півтора мільйони доларів. Цікаво, звідки в держслужбовця такі збереження? Адже за даними САП, доход глави Держспецзв'язку за останні роки склав всього чотири з половиною мільйони гривень. І незважаючи на це, депутати від партії «Слуга народу» Михайло Крячко та Олександр Федієнко вирішили взяти Щиголя під поруки. Перший є головою Комітету Верховної Ради з цифрової трансформації, а другий – його заступником. Урешті-решт, Вищий антикорупційний суд вирішив, що колишній керівник Держспецзв'язку залишиться у СІЗО практично на два місяці, до двадцять першого січня двадцять четвертого року. Проте вже наступного дня, після визначення запобіжного заходу, він вийшов під заставу в двадцять п'ять мільйонів гривень. Крім того, також під варту взяли Романа Коваля, який, на думку слідчих, є ключовою фігурою в організації схеми з можливістю внесення застави у розмірі п'ятдесяти мільйонів гривень.
та Віктора Жору з альтернативою внесення десяти мільйонів гривень. Водночас керівнику державного підприємства призначили лише заставу у розмірі тридцяти мільйонів гривень. Віталій Дейнега, засновник ініціативи «Повернись живим» та колишній заступник міністра оборони з цифрового розвитку, опублікував пост, в якому висловив свою точку зору про корупцію в Держспецзв'язку. За його словами, ця структура навмисне перешкоджає цифровізації армії, фактично стала гаманцем і руками Мінцифри. Тож скільки ще триватиме відвертий грабіж бюджету та ще й під час повномасштабного вторгнення – питання риторичне. Ми, в свою чергу, звернулися до правоохоронних органів та проконтролюємо хід справи. А поки підтримуйте захисників своїми донатами. Якщо у вас й досі нема перевіреного джерела для фінансування української армії, благодійний фонд «Батальйон Волонтер» – саме та надійна й прозора платформа. Усі підтвердження та звіти ви зможете знайти на фейсбук-сторінці фонду. Наближаємо перемогу разом. Ну а якщо вже закинули на Зе Се У і у вас залишилась пара зайвих гривень, ви можете підтримати нашу команду за посиланням під цим відео або стати спонсором цього каналу.
Вірте в Збройні Сили, в Україну. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо.